Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Как вы могли подставить свою щеку поцелуй Путину, если есть большая вероятность, что он убил вашего отца?
Вот этот поцелуй Путина я имела в виду. А вот таким был ответ Собчак.
Вы говорите изначально бред и хотите, чтобы я на что-то отвечала.
Почему?
Это из серии, что инопланетяне прилетели и тоже там что-то сделали.
Вы считаете, что это исключено? Вы считаете, это исключено?
Я считаю, что это бред абсолютный.
Просто
Более того, я, в отличие от вас, сделала расследование на эту тему.
Калининградская прокуратура. Да.
Ни у кого нет сомнений, что это абсолютная бредовая история, когда люди пытаются натянуть сову на глобус, и мы пошли вам навстречу.
Мой вопрос, мне кажется, общественно важен, потому что ваш отец, Анатолий Собчак, никогда бы не позволил Путину творить то, что он творит сейчас.
Я не хочу на него отвечать, я не пришла к вам. Я не пришла к вам на интервью. Любовь.
Войну в Украине, КГБшников, которые сейчас делают все, что хотят.
Я не готова, правда. Давайте тогда просто...
Давайте ще поговоримо про певну цікаву недолугість, яку спіймали камери. Мова тут йде про Собчак, яка дуже сильно любить всім задавати каверзні питання, іменує себе як опозиція, яка проти війни, але ж ми знаємо, що таке Собчак і що таке Собчак у вигляді опозиції, яка сидить в Росії і прислужує Путіну, відіграючи певні наративи та тези, не отримуючи статусу іноагента, приблизно говорячи, ті ж самі речі, що й ті люди, які цей статус отримали. Що ж то за магія така цікава? Давайте спробуємо з'ясувати. А зараз подивимось це відео.
Как вы могли подставить свою щеку поцелуй Путину, если есть большая вероятность, что он убил вашего отца?
Вот этот поцелуй Путина я имела в виду. А вот таким был ответ Собчак.
Вы говорите изначально бред и хотите, чтобы я на что-то отвечала.
Почему?
Это из серии, что инопланетяне прилетели и тоже там что-то сделали.
Вы считаете, что это исключено? Вы считаете, это исключено?
Я считаю, что это бред абсолютный.
Просто
Более того, я, в отличие от вас, сделала расследование на эту тему.
Калининградская прокуратура. Да.
Ни у кого нет сомнений, что это абсолютная бредовая история, когда люди пытаются натянуть сову на глобус, и мы пошли вам навстречу.
Мой вопрос, мне кажется, общественно важен, потому что ваш отец, Анатолий Собчак, никогда бы не позволил Путину творить то, что он творит сейчас.
Я не хочу на него отвечать, я не пришла к вам. Я не пришла к вам на интервью. Любовь.
Войну в Украине, КГБшников, которые сейчас делают все, что хотят.
Я не готова, правда. Давайте тогда просто...
Що відбулося? Собчак просто встала на моменті, коли у неї запитали про батька. І не просто про батька, це був достатньо провокативне питання. В чому полягав основний сенс? В тому, що сама Собчак пішла проти цінностей свого батька, якого, ймовірно, міг вбити Путін. Але Собчак при цьому в прекрасних відносинах з Путіним і підставила навіть йому свою щоку.
Сама Собчак сказала, що це щось нереальне, що вона проводила розслідування. До речі, чомусь про підсумки цього розслідування вона не розповіла. Та й взагалі дивно дивитися на людину, яка залучена до процесу і абсолютно заангажована, при цьому щось розслідує. Ну, тобто донька людини, яку вбили, не може проводити це розслідування. Ну, теоретично, фізично, звісно, може це робити, але рівень упередженості цього розслідування, ну, він такий, що саме це розслідування не може бути якимось об'єктивним. В умовах того, що Собчак повністю лягла під Путіна, звісно, ну, це розслідування могло мати тільки один єдиний кінець в тому сенсі, що ні-ні-ні, батька Путін не вбивав. Знаєте, що нам говорить про те, що вона бреше? Ну, то історія з батьком, то одна історія, але ця реакція, вона задавала і більш незручні питання своїм гостям, яких запрошувала до себе. Вона прикручувала такі конструкції до своїх гостей, змушувала їх відповідати на такі запитання, ну, які поряд з тим, що її запитали, ну, просто навіть не стоїть поряд. Так от, ми бачимо, що, вочевидь, журналістка заділа Собчак за живе. Щось там, знаєте, все ж таки відбулося. І відбулося, напевно, на плацдармі саме зради, зради принципів. Бо саме на цьому моменті Собчак просто встала і пішла, тому що журналістка запитала, а це не зрада принципів вашого батька, коли ви просто даєте людині, яка, можливо, причетна до його вбивства, цілувати себе в щоку. І що її батько ніколи б не допустив подібного того, що зробив Путін. Собчак не змогла стриматися. Вона зрозуміла, що це дуже не просто провокативне, це надзвичайно особисте питання, яке, напевно, зачіпає особисту внутрішню дилему душі, яка, ну, ще, напевно, десь там у Собчак затерялась, бо ми бачимо, що вона просто не витримала. Не витримала, бо цей компроміс з совістю, на який вона пішла, прислужуючи Путіну, він ще худо-бідно, знаєте, працює, коли ти намагаєшся коперсатись в історії, коперсатись в якихось брудних білизнах, якихось політиків, українських проблемах. Це ще так працює, але коли це переходить на рівень чогось дуже надзвичайно особисто сакрального, тематику батька, його взглядів на життя. І ось тут цей компроміс з совістю відіграє так, що людина не може всидіти. Вона розуміє, що їй просто-напросто, напевно, навіть нічого сказати. Тому вона просто встає і уходить з цього інтерв'ю. Ще один цікавий момент про Собчак, я вже його не додавав, але борчиня за справедливість, нет войнешниця, яка постійно кричить «нет війні», і що там, ну, такі, знаєте, заходить в сіру зону, в якій намагається все ж таки лобіювати російські наративи. Ця людина робила розпаковку подарунків на її день народження. І як багато цікавих персон, які їй дарували всяку маячню, вона засвітила. Це були не пересічні журналісти, не пересічні люди, це були достатньо високопоставлені чиновники, дружини цих чиновників. І ці люди абсолютно точно входять в орбіту прокремлівську. Тому скажи мені, хто твій друг, а я скажу, хто ти. Ми з Собчак тут вже повністю, знаєте, розібрались, бо вона, направду, достатньо довго тримала цю інтригу, тримала образ, що вона не така, що вона за правду, що вона проти війни, проти вбивств. Але все ж таки, знаєте, скільки ниточці не витися, все одно кінець він знайдеться. Ну і поки що ми отримали достатньо фактів. Я думаю, для тих, хто ще хоч якось дивився на Собчак як на неупередженого журналіста, ну от після цих маленьких, але дуже показових історій ніяких питань виникати, в принципі, не може.